Ми працюємо тільки поки з гранатами і вогами. Піднімаємо, скидуємо, бо таких дронів мощних не маємо. Саме найважче це виносить не один раз поранених. За що того, що багато техніки, дронів різних модифікацій, стало важче працювати.
Вітаю вас, друже.
Дякую.
Представтесь, будь ласка, ваш позивний Адвокат просто.
Адвокат.
І ваша посада головний сержант.
Так, головний сержант.
Скажіть, будь ласка, чи мали ви досвід участі в бойових діях до двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Так, мав. З дві тисячі шістнадцятого по вересень дві тисячі вісімнадцятого.
Де ви служили тоді?
В складі дев'яностого окремого десантного батальйону імені Івана Зубкова, Героя України.
Mm. І ваш батальйон брав участь в яких подіях? Де це було саме?
Донецький аеропорт раз, Промзона Авдіївка два, Мар'їнка три, Світлодарська дуга чотири і так далі.
Mm. Досвід величезний.
Так.
Чи можна порівняти те, що було тоді і зараз? Війна, характер.
Змінився. Дуже сильно змінився. І скажу так, що за що того, що багато техніки, дронів різних модифікацій, стало важче працювати і знищувати їх. Ну і плюс, скажімо так, інженерно-саперна справа е, не стоїть на місці у ворога. Дуже серйозні знешкоджують сапери такі речі, що я про них тільки чув, але не бачив.
Зараз противник багато в чому вчиться, в тому числі і у нас. Вони не мали ні засобів зв'язку таких на початку війни, ні мінно-вибухова справа у них була зовсім інша. І зрештою, це стосується в тому числі і озброєння. Що ви можете сказати про те, наскільки ваші, назвемо їх так, ну, колегами їх неправильно назвати, скажімо так, ваші візаві з того боку, російська розвідка, яка стоїть, наскільки вона зараз екіпірована і підготовлена для ведення бойових дій?
Ну, різні підрозділи є. Є підрозділи, які слабо екіпіровані, є підрозділи, бо вже були випадки в нас заходу і знищення, то були екіпіровані добре, судя з того, що вони втратили відеокамеру свою, якось так, і ми бачили, в чому вони були, як вони працювали, то, то есть, і таке є, і таке є, і більш підготовлені, і менш підготовлені.
В чому зараз полягає ваше головне завдання розвідки? На чому ви концентруєте свої зусилля? Збір, збір інформації, mm.
Як раніше казав, знаєте, взяти язика.
Ну да, збір інформації, заволодіти полоненим, заволодіти якоюсь зброєю, незалежно від яка вона там, чи це міномет, чи це автомат, чи це танк, неважливо. Е, отримати розвіддані, передати богам війни артилерії, щоб вони могли знищити. <clears throat> Ну і також самі робимо вогневі враження на знищення і спричинення шкоди противнику.
З тих бойових дій, в яких ви брали участь в складі бригади, що було для вас найважчим? Яка, яка саме подія?
Саме найважче це виносить не один раз поранених, тим більш з сірої зони, де невідомо нічого. Тому це саме важче, мабуть, було. Ну і плюс важко, що е, не просто ходить, як кажуть, е, все залежить від свого рівня і рівня саперів. Е, чим вищий рівень сапера, тим надійніше проход іде і тоді нема втрат. А так, помилка, ну, все буває в житті. І несемо втрати, слава Богу, трьохсоті. От, ну, виносимо, спасаємо хлопців, слава Богу, живі, здорові. От тут таке саме важке було.
Чого зараз найбільше потребує озброєння і оснащення ваш підрозділ?
Ну, це очі. Очі, щоб ми могли вночі ходити, як днем, раз. Це засоби зв'язку більш модернізовані, які дозволяють без зв'язку, це не робота взагалі. Е, що стосується зброї, також не вистачає таких е, точних гвинтівок, е, гарних прицілів по оптиці. От. Ну, це таке.
Навіть зараз, через півтора роки після початку війни, все одно бракує.
Да, навіть зараз, навіть зараз, да, ми замовляємо волонтерів, бо вони коштують дорого. Ну і нехватка, хочеться, є можливість, як кажуть, не просто літати на дронах, а скидувати прямо до них туди, до ворога. І, на жаль, нема таких дронів у нас, які б могли брати ті ж міни вісімдесят два сто двадцять, заносити і скидувати. Ми працюємо тільки поки з гранатами і вогами, піднімаємо, скидуємо, бо таких дронів мощних не маємо. Хоча у нас є обучені люди і можуть це робити, тільки дайте, як кажуть, техніку і навчимося і будемо виконувати бойові завдання.
Чи ви виконували бойові завдання на півдні в Херсонській області?
Я особисто ні.
А в районі Бахмута, Соледара?
Так був. Ну, це було ще в ті года, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, там був.
Mm.
<clears throat> Ну, тоді.
Харківський, харківський наступ.
І Харківський, да, да, да. І тут це, ці міста.
Те, що було якраз тоді, дев'ять місяців тому.
Да, да, да.
Ем, чи ви брали участь в другому атаці на Байрак?
Ні, ні, не приймав участі.
Конкретно? Ні. Ви вже заходили туди, вже на той, на той берег, я так розумію.
Ну так, да, пізніше трошки.
Пізніше.
Я в бригаді появився трошки пізніше.
На ваш погляд, чому тоді вдалося дуже швидко змусити противника відступити? І чому у них почалася така, ну, швидка паніка, при тому, що вони мали і підготовлені позиції, і достатньо озброєння?
Ну, по-перше, з учетом свого досвіду, це не перша війна в мене. Я і в Карабахі воював, і в Баку, і в Сумгаїті ще в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році. То, скоріш за все, що інформація не вийшла нікуди, це раз. По-друге, спланували дуже все ретельно і були більш підготовлені підрозділи, бо, як кажуть, фініш я це вже бачив. От. І завдяки всьому цьому воно вийшло дійсно так, що вдалося бистрим темпом таку велику територію звільнити від ворога. От. Поэтому все залежить, щоб не вийшла інформація, все ретельно підготувати, спланувати, і тоді можна реально робити речі, які можливі. Оце так.
Як ви оцінюєте результати рейду ер де ка на території Білгородської області з точки зору планування, виконання і того, наскільки противник виявився готовий, не готовий до цього?
Е, Противник цього не знав, не був готовий, це було явно видно. Тим більше, якби, скажімо так, в них було бажання, я не знаю там всіх нюансів, то я думаю, що вони б і Белгород могли захватити і піти б далі, тому що ну, вони реально не очікували в цьому напрямку якісь активні штурмові дії. Взагалі. Взагалі. <clears throat> А зараз уже ми розвідку робимо, дивимося, то вони тут уже зараз укріплюються двома ешелонами, мінірують і ну, розуміють, що все може виникнути ситуація. Не то, що там стандартно на Бахмуті, стандартно там на югах, uh-huh. А вже вони розуміють, що тут, е, ну я вам скажу, операція дуже успішна, оттягнули декілька бригад з Донбаса і з югов. От, і знищили ворога не дуже мало, а доволі достатньо. От. Так що вважаю, що позитивна така операція була проведена. Таких треба готувати ретельно, аби інформація не виходила. І тоді такими контрударами тільки будемо освобождати, продвигатися. Тупо йти в лоб, ну, не така зараз війна. Тим більш дрони цього не дають, просто не дають.
Як вам і вашому підрозділу діяти в умовах щільного мінування і оборони противника, ну, те, що ми зараз бачимо і на Бахмутському напрямку, і на Запорізькому, те, що вони вибудували, які можливості для роботи розвідки?
Ну, ми дивимося безпосередньо по місцевості.
Плюс, я ще раз наголошую, що спеціалісти-сапери, які розуміють, що може бути навіть гіпотетично, а не практично. Практично стандарт якийсь є. От, плюс, зараз дивлюсь, оснащують бригаду саперною технікою, цими міношукачами з, з такими современними. І завдяки цьому потихеньку треба розміновувати, але виявляти і те, що підривається дистанційно. Бо я спілкуюсь, знаю багатьох головних сержантів різних бригад, і десантних, і яких завгодно, то розказують, що вроді би все, пішли, все хорошо, а потім дистанційно, як у нас кажуть, є така американський подрив, як клеймера.
Угу.
І ми обично як десь кудись заходимо і ждемо ми себе, щоб защитити, заводимо ці клеймера, і чоловік просто сидить, щоб, як кажуть, нажати кнопку, дивиться. І вони теж красиво піймали в декількох містах наших в ловушку, що вони пішли, і вийшло так, що, видно, дистанційно підірвали і, як кажуть, прийшлось трошки відступити. Тому тут треба шукати таку техніку, яка може це або розміновувати, або, скажімо так, знешкоджувати, заходити. Інженерно-саперна розвідка, вона для цього ще створена. Тільки вона у нас, на жаль, тільки-тільки-тільки зараз починає розвиватися. А це треба було робити, як кажемо, вже як АТО почалось. Бо в моїй в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому році, <clears throat> ну, якось так ходили ми, но таких особих сложностей з цим не було. А це все не стоїть на місці, на жаль. Тому треба вивчати, обучати і якось робити це. Бо якщо ми не знешкодимо, як кажуть, землю, ми ж не перелетимо, треба йти. Ото таке.
Чого ви хочете для себе в цій війні?
Я хочу повернутися на кордон дев'яносто першого року, це по-перше. І по-друге, щоб, може, наступить той день, коли Росія зрозуміє, що вона не то, що наддержава, вона взагалі непонятно що. І якщо весь, весь світ цього не зрозуміє, то це може обернутися будь в будь-якій точці світу, з будь-якою країною таке трапиться. Тому це, звісно, добре, що нам допомагають, але не так би, як хотілося, скажімо так. От, тому хочеться повернутися, як жили ми, коли Україна стала незалежна, розвиватися, і щоб, може, там почують наші властімущі, щоб, скажімо так, скільки вже фактів корупції виявлено, а покарань нема. Я сам позивний адвокат і сам по житті адвокат. Тому і в органах працював, то ну, для мене це неприємлемо, коли людина щось скоює, а покарання нема.
Навіть тут на війні, скажімо так, це не злочин, але якщо людина не виконала те, що я сказав, я його накажу. Обов'язково. Тому що якщо не буде покарання, він цього не зрозуміє і результату не буде. Ні, до свидання, іди туди. В тил. Картошку чисть, поли мий. А тут будуть тільки воювати хлопці, які прийшли захищати батьківщину.
Дякую вам, адвокат.
Дякую.
Дуже дякую.